Сьогодні ми з вами мотаємо нитки, готуємося гарненько попрацювати. Зараз треба з'ясувати, які в нас є кольори. Так, ось такі. Мені просто треба саме основну нитку, бо допоміжня нитка є, а основної, перепрошую за цей звук, треба основної нитки трошки перемотати. А це може бути основною, якщо будуть ще. Оце. Ой, ну вона знову буде забивати машинку. Скрізь тільки допоміжна нитка. Добре. Зараз ще пошукаємо. Ну, ось цю можна, наприклад, а ось цієї тільки, скажіть мені, тільки на інклюзивні. Так. Ось ця пухнаста така. Вони начебто всі гарні, розумієте, ці ниточки. Але вони більше як допоміжні. Ну, добре. Значить, ось цю оберемо. Ця поки лежить. Ось ценьку перемотаємо. І далі будемо думати. Так, теги, хештеги зараз проставимо. Все як зазвичай.
Так, друзі. Отже, маємо таку моталочку, наша кохана моталочка, все як завжди. Так, о, нормально. І спочатку я перемотаю ось ці нитки, <laughs> як найбільш ага, підходящі, щоб можна було з них сьогодні і пов'язати, дай Боже. От, а потім ті жовтенькі, такі гарненькі ниточки також перемотаємо. Так, і ось такого робимо.